Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до опівдня. Мене звати Ольга Бутко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. На Чернігівщині 55 тисяч абонентів залишилися без електропостачання внаслідок російського удару по енергетичному об'єкту. Про це повідомили у Чернігівобленерго. Там зазначили, пошкодження дуже значні. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи. Також вночі російські війська завдали ще два удари по енергетиці в області. Через перший без світла залишились 28 тисяч людей, а через атаку на Ніжинський район без електропостачання 2700 абонентів. Графіки відключень світла будуть діяти сьогодні протягом усього дня. Утім, Укренерго зазначає, вони не стосуються побутових споживачів. Але ситуація може змінитися. Як повідомляє компанія, відключення діють через наслідки попередніх російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Росіяни розстріляли цивільних людей у Покровську. Біля залізниці, до якої наблизились ворожі війська, дрон зафіксував тіла трьох людей і поранену жінку. Пізніше її на руках виніс невідомий чоловік. Відео опублікував волонтер Денис Христов. Каже, ЗСУ вже ліквідували російських військових, які знайшли у цей район. Російські окупанти атакували вугільну шахту на Дніпропетровщині. Про це повідомив заступник міністра енергетики України Анатолій Корзун. Каже, вже піднято усіх 192 гірників на поверхню. Вони не постраждали. Це вже четверта масштабна атака російських військ на вугільні підприємства за останні 2 місяці.
Було приліт чотирьох дронів, три влучили в підстанцію, четвертий, на щастя, упав на територію, яка є вільною за межами підприємства. Для самої шахти руйнування не критичні. Зараз з'ясовують фахівці, наскільки критичні руйнування для підстанції, яка понижуюча була саме на шахті.
Україна та США обговорюють гарантії безпеки, які може надати Вашингтон Києву. Наразі сторони на шляху до результату. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для NBC News. Каже, що просив президента США Дональда Трампа про двосторонні гарантії безпеки США-Україна.
Ми маємо коаліцію рішучих, і у нас будуть гарантії безпеки, але нам потрібна Європа разом із США. Звичайно, ми хочемо двосторонніх гарантій та розуміння, які гарантії Сполучені Штати можуть дати Україні. Ми обговорюємо це, і ми на шляху до цього результату.
Ніхто не може тиснути на президента України Володимира Зеленського щодо територіальних поступок Росії. Замість того потрібно тиснути на Росію. На цьому наголосив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У соцмережах він написав, поступки ніколи не були шляхом до справедливого і тривалого миру.
У Полтавській області стартує шкільний громадський бюджет 2025. Учні від 14 до 18 років можуть подавати власні проекти, аби покращити шкільний простір та навчання. На реалізацію ініціатив передбачено 12 мільйонів гривень. Половина із обласного бюджету, половина від громад. Минулого року школярі вже втілили бажане, а тепер черга нових ідей. Деталі у сюжеті Анни Ружін.
Аделіна Вигівська – учениця 11 класу Решетилівського ліцею імені Олійника. Минулоріч дівчина подала заявку на конкурс «Шкільний громадський бюджет» і перемогла. Її ідея облаштувати на базі кабінету інформатики цифрову лабораторію «Смарт-хаб» знайшла підтримку.
На кошти співфінансування вже тут зроблений ремонт. Також планується закупка меблів, мультимедійної дошки, квадрокоптерів, VR-окулярів та приладів з робототехніки. Наразі в цьому кабінеті зроблений вже ремонт, і ми також ждемо нових меблів.
Аделіна переконує, уроки інформатики стануть цікавішими та матимуть нові формати. Школярі оцінять зміни уже у цьому році. Однак, щоб перемогти у конкурсі, треба було добряче попрацювати.
Сам проект було нескладно, тому що в нас була дуже така структурована співпраця. Саме було найважче це загітувати людей, щоб вони повірили в мою ідею та підтримали її. Голоси ми зібрали буквально за 4 дні. Ми агітували людей. Також у нас була презентація проекту, щоб люди взагалі розуміли, що підносить цей проект.
Решетилівський ліцей – активний учасник конкурсів. Вчитель історії Ігор Гмиря розповідає нам про свої реалізовані тут проєкти. Один з них – зміна простору вестибюля.
Ми бачимо зараз, зробили нову інформаційну дошку, бачимо екран, який у нас є, його можна, він опускається, тобто він на електричній основі, він опускається досить вдало. Якщо з іншого боку подивитися, так само є інформаційні дошки, коркові дошки, металеві дошки. Тут ще проектор, тобто це дає змогу тепер, ну і заходити в школу приємно. Відчуваєш, ти заходиш до сучасного ліцею. Окрім того, це дає змогу проводити тут різноманітні заходи.
Конкурс шкільного громадського бюджету реалізовують уже декілька років, і останнім часом боротьба за фінансування стала справді запеклою.
Коли перші, можливо, 21 рік, це ще всі пробували сили, от уже зараз це відбуваються справжні бої між школами, тому що досить йде активна боротьба, буквально до останніх годин. І це приємно, коли виграєш, коли ти бачиш цих дітей, коли вони врешті-решт бачать в цьому списку «ми перемогли», це, ну, Це треба відчуття пережити, це відчути, як воно. І тоді приємно, коли виграєш, ще приємніше, коли воно реалізується, і ти бачиш, можеш прийти і сказати, ось це те, що ми зробили.
Директорка ліцею Жанна Рак додає, заклад долучається до участі у конкурсах шкільного громадського бюджету майже з дня заснування. За цей час тут реалізували проєкти, які повністю змінили навчальний простір. Учні самі генерують ідеї, формують заявки, а потім організовують голосування. Педагоги підтримують дітей і допомагають із реалізацією. Саме так у школі з'явилися сучасні кабінети, оновлені простори і мультимедійне обладнання.
Якщо провести правильно рекламну кампанію перед дітьми і запропонувати висловити їхні ідеї, ви сьогодні були в просторі учнівського самоврядування, от саме там зароджуються класні дитячі ідеї. Повірте мені, зароджуються такі ідеї, що навіть мені ніколи не спадало на думку, що це може бути реалізовано в рамках шкільного громадського бюджету.
Шкільний громадський бюджет – це не тільки про нові меблі чи техніку. В першу чергу це про досвід в ухваленні рішень. Щороку на розгляд подають десятки проєктів, і це мотивує дітей брати відповідальність. Загальна сума становить 12 мільйонів гривень. Половину виділяють з обласного бюджету, половину від громад.
Що стосується шкільного громадського бюджету, чи він унікальний, це така історія, яка зараз працює тільки в Полтавській області. В принципі, ми були першими, залишаємося єдиними, хто розвиває громадські бюджети в рамках цілого регіону, не муніципалітету, не громади, а регіону.
За 4 роки в регіоні реалізували понад 200 ідей, які назавжди змінили освітній простір та дали дітям віру, що їх ідеї важливі та можуть мати реальне втілення. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Діамантовий бант, який викрали з Лувру, коштував музею понад 6,5 мільйонів євро. Про це повідомляють французькі медіа. Нагадаю, напередодні з Лувру викрали коштовності з колекції Наполеона. Декілька зловмисників у масках проникли до музею, використали вантажний ліфт, дісталися до галереї Аполлона та за 7 хвилин розбили вітрини. На відео, яке опублікували французькі ЗМІ, видно, що чоловік, видаючи себе за працівника, зламує вітрину в галереї Аполлона, а відвідувачі тим часом проходять повз і навіть не помічають злочину. Загалом злочинці украли 9 ювелірних виробів із колекції Наполеона Бонапарта та імператриці Жозефіни. Серед них намисто, брошка та тіара. У Міністерстві закордонних справ заявили, що викрадені коштовності мають неоціненну вартість. Ну а президент Франції назвав пограбування Лувру посяганням на спадщину Франції і пообіцяв притягнути грабіжників до відповідальності.
Крадіжка, скоєна в Луврі, це напад на спадщину, яку ми цінуємо, бо це наша історія. Ми знайдемо викрадені вироби, і винні будуть притягнуті до відповідальності. Під керівництвом Паризької прокуратури всюди робиться все можливе для досягнення цієї мети.
У кожному ударі сила характеру та віра у себе. У Києві для ветеранів та членів їхніх родин влаштували турніри з адаптивного гольфу. За словами організаторів, для більшості учасників це не про змагання між собою, а спосіб реабілітації та відновлення після поранень. Про те, як такий адаптивний вид спорту допомагає нашим захисникам повернутися до активного життя та в яких інших дисциплінах нині можуть спробувати себе ветерани, розповість Артем Деркачов.
Удар за ударом ветеран російсько-української війни Максим відпрацьовує техніку гри в гольф. Кожна спроба краща за попередню. Чоловік зізнається, на полі для гольфу він втретє у житті.
Взагалі чудово дуже розвиває все, моторику рук, ніг. Дуже класно.
Максим отримав поранення в 2024 році на Лимано-Куп'янському напрямку. Під час виконання бойового завдання чоловік наступив на російську міну «Ліпісток» і втратив частину правої ноги. На власному досвіді радить іншим у такій ситуації не падати духом та долучатися до адаптивних занять спортом.
Не лінуватися, в першу чергу їздить на такі всякі заходи, на тренування, не просто лежать на койці, а чимось займатися, розвиватися. Воно дуже допомагає не тільки реабілітація в залі, а сам рух так в повсякденному житті.
І гольф, як один із різновидів адаптивного спорту, може опанувати кожен, запевняє реабілітолог із 20-річним стажем Володимир Шевчун.
Ми займались бадмінтоном, ми займались баскетболом, але прийшли до гольфу, оскільки гольф саме інклюзивний і будь-хто, починаючи від найменших, закінчуючи найстаршими, з будь-якими фізичними патологіями чи навіть емоційними, ми легко адаптуємо гольф під саму людину.
Спробувати реабілітовувати ветеранів через гру в гольф Володимир вирішив 2 роки тому. А вже сьогодні разом із ветеранами проводять змагання як по всій Україні, так і за кордоном. Останні були в Америці.
У нас є достатньо обладнання, щоб на будь-якій локації, чи це є спортзал звичайний, чи це є ось така невеличка територія парку, ми можемо зробити турнір. У нас є вже десятки, можливо, вже сотня випадків, коли ветерани приходили, коли вони починали грати, і після гри вони кажуть, це перша ніч, коли я нормально спав, це перша ніч, коли мені було абсолютно добре, це єдиний оцей час за останніх скількись там, за останній період, коли я себе почував неймовірно.
До цього ж турніру долучилося більше 200 ветеранів та членів їхніх родин. У програмі, крім самого гольфу, майстер-класи зі стрільби з лука, настільний теніс та інші.
Це охоплюючи не тільки Київ, це з усієї України. Люди реєструвалися Із Миколаєва, Запоріжжя, із Харкова. Тому ми чекаємо велику-велику кількість людей. Наша громадська організація охоплює багато різних напрямків спорту. Серед них є настільний теніс, серед них є пауерліфтинг, де у нас хлопці займають призові місця. З пауерліфтингу ми поставили рекорд світу та рекорд України з парної станової тяги. Ми підняли 440 кілограмів. Це є зафіксований рекорд. Ми також розвиваємо настільний теніс, бодібілдинг адаптивний також і багато різних напрямків спорту.
Долучитися до одного з різновидів адаптивного виду спорту та будувати професійну кар'єру кожен військовослужбовець та ветеран може безкоштовно, додає Володимир. У Міжнародній асоціації адаптивного спорту Strongside зазначили, що чекають на всіх охочих. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.